Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хотів би зробити коротенький огляд теплиці, яку ми будували. Її розмір 7,5 метрів в довжину, 3,20 у ширину і до верха виходить 3 метра. Будували, виходить, яким чином? В основі теплиці стоять, зараз по колу пройдемо, металеві столби. Вон, бачите, металеві столби стоять. І до них, виходить, приварені ушки. Зараз ми ось дойдемо до края. І до них приварені отакі ось уші. По всьому периметру, якби так, типа як фундамент, брали, получается, єврозабор не кондицію, именно не беушний ніякий, а не кондицію. І по низу іде, получается, в ушки вставляється, напополам розпилювали один єврозабор. То есть по всьому периметру, то есть, бачите, даже з кусков було бите. Отак от, хоча були і новенькі. Так, зараз обійду. Получается, по всему периметру, то есть есть столбы забетоніровані. Вот на одну сторону у нас іде скільки? Раз, два, три, п'ять стовбів на одну сторону. Тобто забетоніровані стовби поставлені в уші єврозабори. І тут так само зроблені уші і були отакі оконні рами. Тобто це ось дві рами стоїть. Получається, і оконними рамами застеклили. Хоча, як показує досвід, оконні рами вони со временем тріскаються. Тобто оце шелушення краски, ну, в общем-то, така собі історія, ну, зробили так. Получається, каркас криші, він є трикутний, дерев'яний. Зараз ви можете бачити, що тут степлером, тобто це ж трикутник, це брусок, получається. Степлером, бачите, білі полоси. Це, значить, ми пристрелювали агроволокно, того що в тому году натягнули абсолютно нову плівку. Ось. І через те, що бачите, ось перемички так само йдуть дерев'яні. Може, треба було і там агроволокном. Ну, дедушка сказав, типа, не треба, це він тут хазяїн. Поэтому ми не робили цього. Тобто, ну, коли не було цього агроволокна, то і за счет того, що велика температура, пленка прижималась стара до дерева, і вона в цих містах попрогорала. Тобто дерево настільки сильно нагрівалося, пекло, що вона, ну як, тут розходилася, розповзалася. Тобто ми Простеплили, простеплером, короче, пробили повністю конёк дерев'яний агроволокном. І, получается, оці основні бруски перемички не робили. Хоча я казав, що треба, получается, робити. Ось така тепличка, повторюсь. 7,5 на 3,20 і на 3 висота. Получається, отак от виглядає її, то есть, скажімо так, фасад, вхід. Тут доволі просто каркас. Це, до речі, кстати, ось можна бачити, оце ось пленка минулорічна, вона була абсолютно нова. Ось оце бачите, що з дерева від великої температури. Це те, що, як би сказати, осталося. А в некоторых містах воно взагалі, ну, порозпадалося. І от ми попадаємо в тепличку. Тут доволі таки жарко. Зайдемо сюди. Тобто, що ми тут бачимо? Ось ми бачимо кріплення, тобто, получается, уши, які мають отвори. Металеві уши, вони приварені до столбов, вони мають отвори і саморезами, шуруповертом просто прикручені. Тобто саморез прикручує, получается, віконну раму. І ви бачите, крыша. Такий класичний, этот, як, в принципі, як будинки строють, що там схоже і тут. Тут у нас це вже ви бачите сходи редиски. Ну, сюди я ніякого отношения не имею. Я допомагав її строїти в начале до криші. До криші. А потім у нас виникли певні разногласия, дедушка крышу вже сам доделував. Я був на етапі фундаментів, заливки столбов, там оце все. Пліти, короче, до криші я був, ну і потім допомагав накривати, звичайно. Значить, тут же так само, дивіться, бордюри зроблені яким чином: єврозабор пиляється, от, вкапується. Ну, то есть, получается, єврозабор, не кондиція, пиляється пополам этим <clears throat> болгаркою камінь. Значить, вкапується в землю, і таким чином у нас получаються грядки. Тут уже сейчас скопано. В минулому році поливалося воно, значить, ну, обичною шлангою. В цьому році дедушка захотів капельний полив. Зробив він його сам, ми його монтували, ну, буквально тижні 3 тому. Ось є така площадка. Вона є не забетонірована нічого, вона вкопана просто для того, щоб можна було в случае чого, наприклад, перенести або наліво, або направо в начало теплиці.
Тобто, і металева бочка, вона була в господарстві. Получається, є заправочний шланг, то, ну, штуцер заправочний, сюди шлангу оділи. То есть можна якби і сюди заправляти, по суті, можна заправляти і в слив. Просто коли вона набереться, то есть оцей уровень, то по суті почнеш вибігати. Тобто оце от уровень води буде. Тут, получається, внизу уварений, получається, це от конденсирує, капає, це, то есть капає, це не тече бочка, це конденсат капає. То що дуже-дуже жарко зараз. Значить, і тут отака така подача. Тобто у нас до цього капельного полива ніколи не було. Ну, дедушка теж дивиться інтернет, якось він там буде шланги ці куплять, робити. Тобто, возможно, ще покажу потом. Тут у нас, получается, були цей огурці, помідори в даній теплиці. Так, получается, і, значить, отакі, дивіться, два парника зроблені. Зроблені по якому типу? Чуть-чуть вище вкапується так же само. Ось єврозабор. Ну, це може бути і доска, і що вгодно, хоч шифер вкопайте. Тут по краям доски вкопали. Бачите, отак. І старе вікно. От, і там уже вон, у горщиках. Тут, бачите, в таких стаканчиках. Тут рассада, тут уже есть, тут рассада на данный момент огурцы, помидоры, кавуни, дині. Там, короче, ось так само сейчас я покажу. Якісь позначки там вон є. Вон можете бачити вже якісь сходи. Ну, скорее всього, що це, так я по лістикам бачу, що це якась бахча, там кавуни, от тут воно знаходиться. От. Там воно все підписано. На даний момент вони приподняті, оці ось рамочки. Якщо ж, наприклад, вночі там температура сильно опускається, то, значить, їх можна прикрити. Ну, на даний момент сьогодні по прогнозу погоди 16 градусів на надворі. Зараз, так, тут градусника. А ну, зараз подивимося, якщо він працює. Показую вам. Сколько? 30, 33 градуса в теплиці. 33 градуса. По прогнозу, спочатку було пасмурно, зараз у нас світе сонечко, ну, 16 на сьогодні. Тут реально жарко. Тобто я одітий як для вулиці, дуже жарко.
Ось такий у мене вийшов огляд теплички, яку будували своїми руками. Можливо, комусь це буде відео корисним, цікавим, хтось щось для себе може почерпнути. Скажу, що вдома у нас тепличка теж є, у нас їх дві. Значить, та, яка натягується плівкою, вона, як на мене, набагато простіше зроблена, побудована. І, можливо, я також зроблю на неї огляд, тому що зараз, в принципі, це питання актуальне своїх овочів там на присадибній ділянці. Більше людей хочуть щось мати свіженьке, там і огурчик, і помідорчик. Тому я думаю, що це буде і цікаво, і корисно. Ну, а на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і всім бувай!